Усім привіт! То що вони вирішили за тиждень робити з Курщиною? Бомбити або рятувати? Якщо рятувати, то кого, а краще забути за території. Олена Цинтила – це моє ім'я. Дякую, що підписалися, що пишете коментарі, лайки, дзвіночки. Все це на своїх місцях, у них не на місцях голови, передусім. Отже, головна теза, яку маємо запам'ятати за тиждень, що минає, вони відверто обговорюють опцію е, забути про Курську область. Так-так. І жодних жартів. Просто забути.
Успокоиться. Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Оп. Вот эти потерянные территории звучить як факт доконаний. Ну, клас, подивилися, перехрестилися, ну або ні, і забули. Рішення в цілому правильне. Що мають зрозуміти тут мешканці приграничних територій? На них не те, що хрест поставили, на них забили. З високої гірки плювали і плювати далі хотіли. Буферна зона – це, власне, і є прикордоння, але по бік з того боку російського кордону. Ніхто нікого не збирається рятувати. Що, дві тисячі людей десь зникли, немає зв'язку? Та, забудьте, будьте цинічними, заспокойтеся, подивіться на велику карту. Ну, нравится, не нравится, а карта уменьшається. І так, ми не будемо тут переповідати про те, скільки населених пунктів, скільки десятків, а майже до сотні наближається, населених пунктів вже не є під контролем Росії, про те, що тисяча квадратних кілометрів вже росте і перетворюється от-от на півтори. Не в цьому суть. Суть у тому, що в Кремлі не бавляться у те, щоб рятувати людей і території. Їм аби війна. І так, немає жодних жартів із приводу того, що відбувається у нас на Покровському, Торецькому і інших напрямках на Донеччині, на Херсонщині, на Запоріжжі і на Харківщині. Але парадокс у тому, щоби замість, аби захищати свої території, продовжувати нападати і напосідати на інші, на чужі. Чужі для них, для нас свої. Дякую тим, хто боронить нас із вами, хто дозволяє імітувати нормальне життя. ку ар-код, який ви отут от десь бачите, він спеціально для того, щоб допомогти артилеристам зі сто десятої бригади отримати дрони, які допоможуть артилеристам зі сто десятої бригади мочити ворога, аби ми з вами могли продовжувати імітувати. Ще про пропагандистів. Вони продовжують імітувати, що, в принципі, нічого такого не сталося в Курській області.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья.
Тобто з усім прикордонням готові прощатися. Окей, так і запишемо.
Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Да, потому что
Угу.
Пожертвовать, расшифруйте.
пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
От тут це возможно, м, невозможно, а стовідсотково, але пожертвувати, ви ж розумієте, немає нічого більш сталого, ніж тимчасове, коли за тебе не дбають і не збиралися. От якось так.
И вот тут давайте думать глобально. Значит, в сопоставлении ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам.
Ну, нарешті, от так і скажіть, що це ваш був план збільшити лінію фронту. Окей. Тобто вам вигідно, аби війна прийшла на територію Росії. Вам вигідно, аби прикордоння стало знелюдненим. Вам вигідно, аби територія Росії стала меншою. Вам взагалі все це вигідно. В принципі, війна вигідна справа, особливо, якщо ти росіянин.
Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения.
Поясните.
Но если мы успокоимся и не будем постоянно давить на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на
Мы особо не нервничаем вроде.
О.
букву «Х» используют.
Але я взагалі навіть не дуже розумію, так а про що мова? Хто кому мститися зібрався? Особливо мене тішить оце от надавім на воєнно-політичне руководство. Та що на нього тиснути, воно саме натиснуло собі на всі мозолі, які могло би натиснути. Не повірите, але раптом на другий тиждень того, що в Курську нічого не відбувається, Білоусов, міністр їхньої оборони, зібрав координаційний штаб, який от має стати ефективним рішалом для усіх тих питань, де попадало забрало. Насправді вже міжнародні експерти свідчать, що це демонстрація неефективної роботи, що це демонстрація імітації того, що насправді воєнщина розуміє кремлівська, що відбувається на місцях. Але вони вперто і красиво, так от в костюмах і в краватках продовжують створювати координаційні штаби. Увага, кого ви тут не побачите.
Совет будет отвечать за выполнение следующих ключевых задач. Первое. Эффективное обеспечение группировки войск и сил востребованными вооружениями,
Ну, тут провалили, бо слово «ефективне» для іноземних експертів викликає лише тут сміх, сміхи, га-га-га. Ну, які ж ефективне, якщо там штабелями і пачками, букетами здаються в полон ті, хто мали би кордон захищати, ефективно.
военной и специальной техникой, средствами поражения и материально-техническими средствами.
Ага. Кого побачили? Ідемо далі.
Выявление и ликвидация узких мест в этом вопросе.
Узких мест. Ну от клас. Створили цілий широкий координаційний штаб для того, щоб вони вузьке місце знайшли. Ну от, а-ля Кремль, а-ля Рус, виключно не інакше.
Второе.
Обеспечение координации действий и эффективного межведомственного взаимодействия при наращивании войск и сил в случае нарастания или реализации угрозы прорыва госграницы.
А, так ще не прорвали м, госграницю? Ще кордон на замку? Ну, просто цікаво, в випадку загрози чи наростання загрози. Хм, от як класно. От уявіть собі, що чує пересічний росіянин, що кордон досі на замку і існує якась загроза його кордону прориву. А те, що понад тисячу кілометрів, тисяча сто п'ятдесят за останньою інформацією від Генштабу України була, м, ні, власне, про це не йдеться, що вісімдесят два пункти населені не підконтрольні. Та ну, оближте. Але слово «ефективний» звучить в кожному пункті.
Третье. Обеспечение инженерного обустройства территорий регионов.
Так а де ж те п'ятнадцять мільярдів, які вже закопали? А, то не про то? М.
Четвертое. Военно-медицинское обеспечение. Речь идет о силах и средствах эвакуации пострадавших, оказании медицинской помощи, обеспечении медицинскими средствами, лекарствами.
І отут, от поки Білоусов продовжує говорити, на цьому фоні давайте з вами побачимо, а кого ви насправді не бачите і кого на це засідання координаційного штабу не покликали.
Пятое. Содействие гражданским властям в эвакуации населения, налаживание своевременного информирования и обеспечение защиты в рамках этих процессов.
А не покликали Герасимова. І не покликали Герасимова не просто так і зовсім не випадково.
Шестое. Дополнительные меры по обеспечению защиты гражданского населения и инфраструктуры от атак беспилотных летательных аппаратов противника и обстрелов с территории противника.
Герасимов, він перший номер на виліт з кремлівського кодла. Він першим буде призначений винним у тому, що сталося, м, в дужках нічого не сталося, ем, існує тільки загроза прориву кордону в Курській області.
Важно отметить, что Координационный совет не подменяет собой оперативное управление действиями войск и сил. Это задача командования группировки сил, а также Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации.
За провал він буде покараний. Що Путін не зробив цього раніше, ну, немає ким замінити, і у Путіна історія, знаєте, таким з відкладеною помстою.
Координационный совет будет собираться регулярно по мере необходимости, но не реже одного раза.
Пригожина, пам'ятаєте? Так от, головне, що ви маєте знати, що особисто Білоусов тепер контролюватиме все те, що в Курську відбувається.
Будем решать вопросы быстро и без проволочек. Рассчитываю, что информация с мест будет докладываться в рамках Совета оперативно и правдиво.
А отут помилочка, розраховувати не варто ані на оперативність, ані на правдивість. Чому так? Брехня – це є головна історія в Курській битві, в курській ситуації. Брехня. Брехали про гелікоптери, брехали про підпалену техніку, брехали про захоплені пункти, брехали про абсолютно все. Фейк на фейку і фейком поганяє. Один із них – це, от пам'ятаєте, Скабєєва там страждала, що нібито українські військові знущаються над якимось дідиком, щось там таке. Насправді виявилося, що вони оприлюднили якісь дані чоловіка, який взагалі ні-, нічого не має спільного ні з тими, хто на тому відео, ні, е, з військовими. І взагалі всі ті погрози, які почали лунати на адресу цього чоловіка, чиї контакти вони показали, виявилися, ну, м'яко кажучи, непритомними. Але Центр протидії дезінформації так демонструє, як вони працюють. Ще один, ну, власне, як би так сказати, е, ілюстратор дезінформаційної історії – це Апті Алаудінов. Взагалі, мій улюблений персонаж в цій історії.
Він же ж фейком а, в Тіктоку показав дуже чітко, як працюють кадирівці. Ну, є відео про те, як українські військові заходять на територію м, е, Курської області і знімаються на фоні п'ятерочки, магазину їхнього. А Апті Алаудінов приліпив туди вибух, мовляв, на словах «Слава Україні» щось вибухає. Справа в тому, що військовий є, магазин є, Алаудінов є, але вибуху немає. Ну, в оригіналі. А це на неоригінал ліпить вибух. А далі, а далі нічого такого, це офіційно в каналі він опублікував і на голубом глазу далі продовжує брехати, що всі навколо півні, один він Д'Артаньян.
Очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума.
Оце правда. Насправді дуже багато шуму і дуже багато галасу, бо розстрілювали кущі і лякали тих строковиків, які встигли по тих кущах поховатися, коли нічого не почало ставатися в Курській області.
Противник там просто визжит. Ему просто, ну реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения, но нас он любит особенно хорошо. Ни один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы.
Как зовут?
Зелимхан.
Где служишь?
Группа специального назначения «Аида». Подразделение «Ахмат».
Сам откуда?
Город Грозный. Рамзан Ахматович, передаю вам привет. Заберите нас.
А що таке? Ну, це точно якийсь один випадковий. Ну, м, так же ж Алаудінов розкаже, що б'ються як льви. Ем, Друзі, у вас тут е, на виїзді трохи левів загубилося, дивіться, от цілий набір.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный.
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же? Та же история, понятно.
От вам набір полонених. Тепер трохи про полонених. Насправді величезний обмінний фонд, величезне поповнення обмінного фонду маємо. Йдеться про двох, понад дві тисячі штук російських окупантів, які ми можемо обміняти на своїх. Більше того, Москалькова, та яка опікується гуманітарними питаннями, до нашого Лубінця, який, власне, цим теж опікується, і сама зателефонувала, чого ставалося рівно ніколи. І запропонувала обміняти всіх на всіх. Ні, хоча ми домагаємося саме цього, але з огляду на те, що дуже багато строковиків потрапило в полон, бо вони там пачками, букетами здавалися, то йдеться про те, що можемо ми з вами отримати щастя обіймати тих, хто в полонах. Більше того, там мамки їхні росіянські почали відео записувати і просити е, синульчик е, домой вернуть.
Срочники гибнут сейчас в Курской области. Их убивают, их калечат, их ранят, их забирают в плен. Но
Ну, слухайте, насправді, якщо забрали в полон, то це взагалі прекрасна історія, вони виживуть. Напередодні слухала свідчення одного з російських полонених, то він відверто каже, що у мене в камері троє таких е, чуваків сидить, які е, такої їжі, як тут в полоні українському, вдома у себе на росіянщині, не їдять.
эти мальчишки рассказывают о том, что их готовили три дня к боевым действиям и оставили, что они просили их вывести, а им не помогли.
М, Ви так розказуєте, ніби дуже здивовані. А що, буває, що допомагають? А що буває, що чують? А що буває, що реагують? Come on, це ж Росія, дітка.
Их оставили там. Что отряд Ахмат сбежал, доблестный.
Та Алаудінов каже, що нет, все врут. От дивіться, ще на цю пані Алаудінов запише гнівне відео. Ух, налякає її. Її півнем назве. Ну, пам'ятаєте, що всі навколо петухи, один Алаудінов Д'Артаньян.
Слова их подтверждает депутат Гурулев. Он говорит о том, что срочники защищают Курскую область. Это генерал-полковник. Но он говорит о том, что и в чеченскую срочники воевали, и в афганскую, типа ничего страшного, и сейчас повоюют ваши сыновья. Но почему-то этот генерал-полковник, говоря о том, что в Курской области все было так неправильно, и что, и что они врага не видели, что ли, и оборону не так сделали, и мины не так поставили, вторую линию не так поставили. А почему этот генерал-полковник не пошел сделать так, как надо? Дорогие мамы, у нас сейчас отнимают самое дорогое. У нас отнимают детей. Это дети. Это дети, которые еще совсем недавно учились в школе, учились в колледже, в институте и сейчас пошли в армию. Но вместо армии оказались в плену. И я
Тіштеся, що в полоні, реально, хоч нормального життя побачать, і це правда.
прекрасно знаю, какой это ужас, какой страх, какое горе испытывает материнское сердце, если вдруг ее сын в плену. И я прекрасно знаю, как матери сейчас, не имея связи со своими сыновьями, рыскают по телеграм-каналам, по всем соцсетям и ищут видео, а вдруг их сын там.
Ну, насправді, хай би був там, або а для нас обмінний фонд, а для них е, шанс вижити і пожити нормально. Ще раз і ще раз. Захоплені в полон однозначно виживуть. Захоплені в полон, а вони поповнять обмінний фонд, і так ми хочемо повернути своїх, бо нам російського одоробла і ошмаття не треба. І от е, напередодні з'явилося нове відео, як захоплювали в полон ста двоє окупантів. М, е, Альфівці СБУшні захопили таку велику кількість людей, які не збиралися здаватися. Вони збиралися окопуватися і оборонятися.
Хотите жить, выходим, сдаем.
Что происходит? Ебануться. Это пизда. Скажу, ты знаешь, сколько вас человек штурмануло? Четыре бронированные машины. двадцать четыре человека. Нахуй они, нахуй они съели корову? Я хуй знает. То,
Тобто, насправді, двадцять четверо альфівців проштурмували позицію, де знаходилося сто двоє російських окупантів. І так, вони теж виживуть. Але є історія, яку розповідатиму з важким серцем і намагатимося максимально обходити ті гострі історії, які так не любить Ютуб, бо ми нервуємо росіянців, навіть попри те, що він у них Ютуб сповільнився на сімдесят відсотків. Російські військові показали відео з насадженою на палею головою українського військового. В Z-каналі одному з'явилося це відео, його геолоці-, геолокував проєкт Deep State. Автори військовослужбовці сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Не повірите, але це саме ті персонажі, які причетні до вбивств мирних жителів Бучі, Ірпіні, Гостомелі Київської області. Я не покажу вам цього відео, але на цих кадрах одоробло в військовій формі зі зміненим голосом звертається до військовослужбовців В С У і каже, що декотрим з вас знесло голову, і показує насаджену на голову, на кілок голову українського військового, принаймні так свідчить ті, хто це роблять. Кримінальний кодекс жодної країни світу не відповідає тому, що мають за покарання нести ці персонажі за подібне. Жодне слово «справедливість» і жодне слово «кара» не може бути адекватним для таких. Я не знаю, на що була би спроможна, відверто кажучи, якщо би мала можливість карати власноруч, але я знаю, що можу зробити. Одразу після цього відео я задоначу, ну, по-перше, всім тим, хто бригадам, які працюють нині на Курському напрямку, ви знаєте, хто це, ну і сто десятка артилеристи. Це найкраще, що ми можемо зробити. Насправді, а що вони найкраще можуть зробити? Вони можуть влаштувати явку з повинною. І вони влаштовують явку з повинною, демонструючи відверто, що вони готові вбивати не лише чужих, тобто ворогів, а й своїх, закидувати кабами, стирати територію на порох. Серйозно.
А, фабами, кабами, как говорится, уничтожать там все эти вот а, высотки, в которых сидят вооруженные силы Украины, там и дронами работаем. То есть я, если, если им удастся закрепиться, допустим, в высотной застройке каких-то наших населенных пунктов, то, скорее всего, а, при При уничтожении этой группировки, скорее всего, очень многие наши населенные пункты могут превратиться там в то же самое, ну вот во что превратился на сегодняшний день там Волчанск, Часов Яр. Да, выбирайте, как говорится, любой населенный пункт.
Тобто вони відверто явку з повинною влаштовують, вони відверто кажуть, що збираються перетерти на порох населені пункти в прикордонні Росії. Ну і далі можна не вважати за щось, щось дивне, що там прилітає, вибухає і так далі. Абсолютно неадекватною, недолугою виявляється і виглядає спроба змусити повірити світ у тому, що З С У планує якісь провокації на Курській і Запорізькій атомній електростанції. Звісно, це брехня. А коли Кремль каже, що хтось планує влаштувати провокації, будьте готові до того, що провокації влаштують вони самостійно. Ви ж прекрасно це знаєте. Так само ви прекрасно знаєте, що коли з'являється Лукашенко, воно ж просто так не відбувається. Тут цілого чоловіка Скабєєвої відправили на інтерв'ю. Лукашенко в своєму репертуарі звертається до нього зневажливо на «ти» і намагається копіювати Путіна. Мовляв, я так само, як Путін, буду виступати. Його теж не питають, а він каже, точніше не так, не хотів казати, але його спитали.
Отношении, наверное, нам с Путиным, принимая такие решения, так даже уже как-то и, и, и неудобно об этом говорить. Во-вторых, когда здесь появилось тактическое ядерное оружие, я им прямо сказал, хоть они там и говорят, что дурной, говорит, применит оружие. Я им сказал, мы не собираемся никакого оружия применять, пока вы не наступите на нашу государственную границу. Она же граница нашего союзного государства.
Так, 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 а стоп секундочку.
Россия по
А стоп секундочку. А те, що в Курську наступили на кордон, то це вже червона лінія чи не дуже? Це союзна держава чи поки що ні?
нашему договору вводит свои подразделения, они определены, какие армии в Беларусь, и мы принимаем первый удар, а дальше в резерве нас подстраховывает Россия. Это общая Беларусь и Россия война против этих зверей.
Проти яких звірів, просто цікаво. Якщо це війна спільна, то чи вартує чекати озброєних до зубів білоруських вояків? Ну і, власне, де ще цікаво. Про червоні лінії потрібно акцентувати окремо.
Оружие не говорю, но ты у меня спросил, как Путин говорит, я не говорю, ты спросил. Значит, по поводу ядерного оружия, слушай, уже красные кнопки уже все вокруг понажимали. По периметру Беларуси и России уже понажимали красные эти кнопки. Осталось только самую красную нажать.
Питання в тому, як виглядає найчервоніша червона кнопка, найчервоніша червона лінія. Ну і далі в червонім червонім Кремлі сидить червоний червоний хто, на червоному червоному що, і мріє про червоне червоне дещо. Але поки червоним червоним ротом артикулює червоний червоний бред, черговий. Ну, власне, про черговий бред – це відключити інтернет. Серйозно, там, де і так біда, а давайте відключимо інтернет. Як думаєте, навіщо?
Так, так, так.
Террористическая операция. Правильно? Да, ка тэ о. Режим ка тэ о предусматривает, откройте и посмотрите четко.
Да.
Один из пунктов, я не беру там все ограничения, введение военной цензуры.
Угу. Как вы это осуществите? Это звучит зловеще и звучит, может быть, эффективно.
Я а, объясняю, объясняю. А, да, да.
Как вы это сделаете?
Блокируются телефоны на возможности общаться по мессенджерам.
Конець розкраски. Що? Знайти своїх? Та забудьте, кому вони цікаві.
Вы можете только звонить, вы можете только пересылать сообщения, если...
То есть тупо отключить интернет.
Да, да, я про это.
Вы, вы вот про это.
В режимах ка тэ о это оправдано, да. Понятно, что это не на всю жизнь, не на долгое-долгое время.
И не на всей территории страны тогда, если я
Но на, нет.
Ой-ой-ой, ну я би тут не була така впевнена, що на все життя, не на все життя. Тут же ж така справа, що YouTube захотіли заповільнити, ну і сповільнили, хоча кажуть, що це все сам YouTube винний. Google, угу, обладнання не оновлює. А як же ж його оновлювати, якщо Google оштрафували і змусили компанію піти? Воно би так і ніби хотілося оновити обладнання, але ж як його оновити, якщо воно там, де його нема? Ну, взагалі, цікава історія. Але відключити інтернет – це дуже хороша історія. Чому? Ще раз і ще раз, для того, щоб не розповсюджувалася інформація про «о боги, тут насправді мародери не українські військові, а росіянці. О боги, ні, ніхто нас тут, вибачте, під е, чорно-червоними стягами марширувати не змушує, ніяких бандерівців не бачимо. О боги, ні, ніхто над нами не знущається. Ні, нам живеться значно краще, ніж було до. І ні, нічим влада не допомогла, гуманітарку привозять українські військові і волонтери. Для того, щоб не розповсюджувалася ця інформація, і давайте відключимо інтернет. Ну а як? Іншого ж варіанту немає. Ну і на фінал. Топ, не топ, ще одна заява.
Подготовлена аналогичная операция в Белгородской области. Она начнется довольно скоро. Третья операция, это, и тоже согласен, она проработана сейчас на девяносто процентов. Завершается подготовка захвата Запорожской атомной электростанции. Это будет, видимо, в конце августа. Четвертый, так сказать, шаг, который должен быть сделан, который тоже находится в завершающей стадии, это отсечение Крыма.
Угу.
Слухайте, ну все правильно, чотири пункти або ж чотири напрямки, з яких готувався напад від Лукашенка. На фінал буде ще одна цитата від нього, але зараз вони відверто кажуть, яка логіка? По-перше, вони збираються бомбити свої міста, далі вони збираються відключити інтернет у людей, забути про ці території, ну і попереджають, про які території готові забути ще. Брянська, Білгородська, пам'ятаєте, Запоріжжя і відрізати Крим. Ну, все логічно. Хай би так і було скоро, і це серйозно. Ну і на фінал ще обіцяний Лукашенко. Не повірите, але він раптом став настільки сміливим, що Взяв на себе функцію говорити замість Путіна. Путін же довго думав, Лукашенко ще довше, але, відверто кажучи, виглядає значно сміливішим. Хай би і не збирається використовувати ядерну зброю. Звісно, я нагадаю, що Лукашенко нічого не може використати, бо у нього зброя нібито є, але насправді no, кнопки у нього немає. У нього лише площадка під ядерну зброю. На цьому майданчику розташована ядерна зброя, але не більше. Ніякої можливості керувати чи взагалі використовувати її немає у Лукашенка.
Стол переговоров и закончим эту драчку.
Как вам формулировочка? Драчку. Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. М, ні, це не драчка, це війна екзистенційна за право України бути і жити. А драчку чи щось у ритму, щось у Риму Лукашенко може завершувати з Путіним під жрачку, так, щоб спровокувати ржачку. Але насправді, якщо розібратися, то ситуація в Курській області буде далі і далі нас шокувати і цікавити. Ні, ми не працюємо на російському телеку і розуміємо, що втрати серед наших теж є. Тому донатьте тим, кому довіряєте. Довіряйте лише нашим. Ніякої паніки. І ні на секунду не забувайте про бої, які точаться у нас на території України. Вони не самі воюються. Там люди неймовірні, напівбоги. І ЗСУ – це не абревіатура, це ті, хто поруч із вами. Не можете допомогти інакше – донатьте. Не можете донатити – свічки окопні, скоро зима. Так, так. Сітки маскувальні завжди потрібні. І взагалі потрібно бути поруч, навіть якщо далеко. Спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь.